Усім привіт! Якщо ви увімкнули це відео, ви любите читати, а я люблю про це поговорити. І вже грудень, а це значить, що потрібно і підбити підсумки осені, і водночас щось напланувати на наступний сезон, тобто на зиму, тобто вже на цей сезон фактично. Я вирішила ці дві теми разом об'єднати, тому що, в принципі, це якби одна спільна тема. І, по-перше, я хочу вам нагадати про ініціативу «ЧитаюДляЗСУ». Будь ласка, переходьте за картками в описі до цього відео, доєднуйтеся, переходьте за посиланням у Facebook-групу, відповідно, буктюб українською, де ви зможете знайти як багато моїх чудових колег і колежанок, які знімають також книжкові огляди, так і бачити актуальні анонси, розпродажі, аукціони і все, що там тільки відбувається. Ну а по-друге, нагадаю вам про патреонство і спонсорство на цьому каналі, а також за лайки і підписки. Не забувайте про такі от моменти. Якщо хочете мене спонсорувати або патронити, посилання внизу. Хочете лайкати, лайкати, не стримуйте себе, хочете підписуватися, чого ви це ще раніше не зробили. Ну і якщо говорити спочатку про підсумки осені, в принципі, я задоволена тим, що вийшло, тому що я прочитала 30 книг, здається, влітку десь така ж сама була цифра, і це були чудові читання, я більшістю книг задоволена, це був просто хороший сезон читацький. Не скажу, що прям я там била рекорди чи ще щось, але я повністю задоволена тим, як все йшло. Із цих 30 книг я прочитала одну електронну книгу, це була книга «Віолетта», просто шикарна книга, я далі буду знайомитися з Ізабель Альєнте. І 3 аудіокниги, виходить по одній книзі кожного місяця. Трошки моя швидкість слухання аудіокниг, хотіла сказати читання, впала, не знаю чому, просто якось менше чомусь восени слухала книги, більше чомусь мені хотілося або вмикати YouTube, або серіали, фільми, або навіть музику вмикати. От. Тому якось так. Якщо ж говорити по тим книгам, які я планувала прочитати, то відразу скажу, в мене є вужчий план, який бачать на моєму Ютубі всі, і є ширший план, який бачать мої спонсори і патрони. По вужчому плану я собою повністю задоволена, тому що всі пункти виконала. По-перше, це книга Кадзуо Ішігуро «Художник хиткого світу», якраз от в кінці листопада і прочитала. Прекрасна книга, дуже її я провідчувала, просто вона мені в саме в серденько, в сам настрій потрапила, вона прекрасна. Далі, це книга «Сила» Наомі Альдерман, видавництво «Книголав», теж прекрасна історія, альтернативна історія із суперсилою, із різними навіть філософськими питаннями і роздумами. Книга Лі Бардуго «Дев'ятий дім», це вже фентезі із магами, із якимись ритуалами, із певними іншими світами і створіннями, які в них живуть. Далі класика Гі де Мопассан і його любий друг. Теж кайфанула з цією книгою, відкрила взагалі для себе Гі де Мопассана, по-перше, по-друге, знову почитала про тематику чоловіків, які хочуть самоствердитися за рахунок жінок. Далі Елена Ферранте і її історія нового імені. Це вже друга книга виходить із тетралогії неаполітанського циклу, яку я читала. Прекрасний цикл, я далі точно хочу читати. От і трошки навіть хочу розтягнути цей цикл. Я думаю, одну книгу взимку прочитаю і одну навесні, щоб і розтягнути, і трошки підзабути враження, і знову їх потім воскресити. Далі, це, звичайно, була Енн із острова принца Едварда, Люсі Мод Монтгомері, моя люба Енн, яка принесла мені стільки тепла і щастя, і затишку, коли я читала цю книгу. Володар перснів, Повернення короля, заключна третя частина, виходить, що однієї взагалі великої книги, яку розбили на три частини у нас видавці, та й не тільки у нас видавці розділяють цю книгу на кілька історій. Велике тріумфальне завершення, яке водночас стало для мене початком, тому що далі мені треба багато бекграунду вивчити для того, щоб зрозуміти Володаря перснів. Ребекка Кван, Республіка Дракона, прекрасне фантазійне продовження тетралогії про шаманізм, про війни, про розвиток людей, про травми і багато чого насправді страшного, але книга сама по собі прекрасна. А знову і знову Бен Елтон прекрасний, теж такий собі детектив із нотками містики, адже там було перенесення в часі і одна авантюра, яку потрібно було вчинити головному герою. Вдалась вона чи ні, можете почитати, а книгою я дуже і дуже задоволена. І Нью-Йоркська трилогія Пол Остер. Із цього переліку єдина книга, яка мені найменше сподобалася, але мені видається, що я просто не поціновувач такого жанру детективів і навіть не поціновувач такої стилістики написання книг, тому вона мені була така от на трієчку. А далі в мене були більш розширені певні пункти, про які знали мої патрони і спонсори. А тепер говорю і вам про них. По-перше, це книга «Стокгольм» Володимира Станчишина. Я отримала від автора цю книгу і прочитала. Я, якісь такі специфічні, вона в мене викликала враження і думки, і емоції. І, мабуть, все ж таки я продовження читати цієї трилогії не буду. Далі «Емоційні гойдалки війни» Володимира Станчишина. Прекрасна психологічна, науково-популярна психологічна книга, яка точно дала трошки ладу в моїх мізках, і я її наповну просто оцінила і зрозуміла, і пропустила, і це те, що треба для заболеного від війни серця. Далі книга Ольги Дубчак «Бачити українською». От вона в мене поки що ще в процесі прочитання, за осінь я не встигла її прочитати.
Але я нею насолоджуюся зараз і навіть трошки розтягую, тому що це українська мова, це специфіка нашої мови. Потрібно мені це трошки дозувати, і я якраз це дозую. І архітектура щастя — прекрасна просто історія, прекрасна. Взагалі-то це, по суті, нонфікшн, але наскільки він ухудожнений, наскільки він прекрасно поданий про архітектуру, про психологію архітектури, про розуміння і сприйняття архітектури. Я буду просто, не знаю, скільки ще оспівувати цю книгу, тому що вона дійсно того варта. Далі, книги, новинки, які вийшли, відповідно, під осінь. Прочитала я «Знайти країну Амазонок» Наталі Довгопол. Прекрасна пригодницька історія, якою я також насолодилася. Далі, «Зірки і кістки». В мене ще немає цієї книги, тож, відповідно, вона в мене не прочитана. І я не знаю, я це не рахую як велику хибу, тому що якби книги ще немає в продажу. «Танці з кістками». От цю книгу я, виходить, що і не купила. От, тому і не прочитала. І я не знаю, як це навіть рахувати, як невиконаний пункт, чи навіть не зраховувати його ні туди, ні туди. Якщо говорити далі, то «Перемагати українською» Ольги Дубчак. В мене, спойлер, ця книга теж вже є, але ще не прочитана, оскільки я читаю другу книгу, тож ця, відповідно, не прочитана. Далі, пункт в мене був на книжкові цеглинки, і із цих трьох книг, які я планувала, я прочитала тільки одну, і то вже в грудні, по суті, це «Обери мене». Не прочитала я «Світло далекої зірки» і «Велике полювання». Ну, відкладаються в мене ці великі книги, наскільки не знаю, але якось так вийшло. І пункт, який я, в принципі, майже виконала, це влог 7 книг за 7 днів. Це були книги «Хвиля» Тода Штрассера, прекрасна історія. До речі, посилання на влог я залишу також в описі до цього відео зверху в картках. Чекаючи на Боджанглза, не зовсім оцінила, тому що не зовсім мій стиль написання і сприймання книги. «Помаранчева кудлата хмара». От книга з подвійним дном, от так мені її хочеться назвати, тому що ти, здається, що вже опустилася на весь низ емоційного накалу, коли ти ще вниз тебе спускають, і ти розумієш, що те, що було до цього, то квіточки просто. Далі, «Привиди готелю Едельвейс» – це цікава пригодницька історія, яка не тільки дитяча, тож раджу всім, не тільки підліткам. Микола Тесла, Микола, знову Микола, Нікола Тесла, «Мої винаходи», прекрасна автобіографія про видатного просто фізика, винахідника, розробника, яка варта уваги. І не прочитала я, що єдине вбити дракона української революції, але це теж на колись буде. Тож я чесно нарахувала із планів, давайте я підсумую, скільки я прочитала і скільки я не прочитала книг в плані моїх книжкових планів. Ось, і того, що я виконала чи не виконала із тих пунктів, які я сама собі напланувала. Звичайно, були позапланові книги.
які також мені принесли насолоду, з якими я також кайфанула, і я ніколи про їх наявність не шкодую. Якщо ж говорити про мої вже зимові плани, так само мої спонсори і патрони матимуть ширший перелік книг, які я цієї зими читатиму. Ну, а для вас я буду презентувати суто такі святково-настроєві книги, які пасують до зими. Саме ось такий передноворічний, передсвятковий період, коли все таке магічне, все таке в блискітках, в сяйві вогників і все тому подібне. І в мене тут 1, 2, 3, 4, 5, 6 пунктів. В принципі, я собі нічого нового не докупляла. Це мої запаси ще із минулої зими, які я не прочитала, і буду, сподіваюся, цієї зими вже доганяти, доїдати. Так, по-перше, в мене тут збірка від А-ба-ба-га-ламаги, і це Микола Гоголь, зокрема, тут більше книг. Називається ця збірка «Українські повісті», але я тут, звичайно, буду читати «Вечори на хуторі біля Диканьки», тому що в мене великий пробіл взагалі про цьому твору, а тут прекрасне видання, яке з величезними просто літерами, відступами, з якимись такими навіть трошки замальовочками. Одним словом, хочу кайфанути і нарешті прочитати цей твір. До речі, фільм я не бачила, треба цю екранізацію переглянути. Так, далі. Не читала я, от хочете вірте, хочете ні, але «Різдвяну історію» Чарльза Діккенса. І хочу також це надолужити, тому що я колись дивилася мультфільм по цій книзі, я, здається, щось я... Та більше, здається, нічого, фільми не дивилася, мабуть, тільки так, мультфільм я дивилася. І хочу ж повернутися до канону, за яким це все писалося, а тим паче, що в мене прекрасне видання з кольоровими ілюстраціями від видавництва Старого Лева, і воно надзвичайно круте. Хочу, хочу, хочу почитати, зануритися в цю казку, повчальну казку все ж таки, як не крути. Далі, книга, яка дуже схожа на ту, яку я колись читала, яка дуже сподобалася, але це певний такий перепис історії. Зокрема, я кажу про Едіт Пату і її «Дитину півночі». Я колись читала «Сонце і зорі, сніги літні, сонце і місяць». Одним словом, я залишу тут обкладинку. От, це історія про те, як дівчинка, найменша донька сімейства, мала надзвичайні здібності. Вона говорила, здається, з тваринами, і головна героїня одного дня змушена йти жити рік в замку ведмедя, якщо я не помиляюся. Але це не звичайний ведмідь, а зачарований чоловік. І чому він зачарований, чи зніметь вона прокляття, чи ні. Про це та книга, і про це, відповідно, ця ж книга, але це перепис, це інше трактування цієї легенди. Я не знаю, це яка норвезька чи що.
Взагалі-то легенда, але дуже хочу я почитати цю книгу, тому що, в принципі, я не проти ще чергового ретелінгу і чула, до речі, позитивні відгуки на цю книгу. А, звичайно, я хочу почитати книгу від видавництва Урбіно, це «Йдуть свята». Її поступово потрібно так сприймати, тому що тут і про Різдво, і про Святого Миколая, і про новорічні традиції та свята. Тут дуже багато різних малюночків. Тут величезний шрифт і більше, мабуть, це можна зараховувати як до дитячої книги, але вона має, що дуже важливо, такий повчальний момент, от пісні над піснями, що дуже класно не тільки розважати, а й чомусь навчити. Пшениця, хліб і бадняк. Прикольно. Одним словом, буду це читати, якось так трошки розтягувати, звичайно, тому що тут всього-навсього 174 сторінки, і навіть в кінці є словничок. Але хочу настрій створювати довкола цієї історії. І щось подібне, відповідно, я ж хочу із зимовими казками, які, бачите, в мене ще в плівочці. От, з минулого року запечатані, це Дон Кейзі і ілюстрації Занни Голдгок. Це історії з усього світу, зимові казки. Здається, тут 12 зимових казок з різних континентів, різних народів. Можна тут зрозуміти, що тут буде снігова, наприклад, королева. От тут ведмідь і принцеса, мабуть, це щось із оцією ж легендою пов'язане. Ой, тут олень і хтось не зрозуміло що, скоріш за все, тут лускунчик. Ось, тобто різні казки різних народів, які, в принципі, об'єднані однією темою, темою зими. Хочу також їх поступово почитати, поринути в оцю от магію і розслабитися, поїдаючи щось солоденьке, запалюючи ароматну якусь свічку і попиваючи гарячий чайок. І остання книга, яка точно буде нести собі магію, це «Історія магії», яку я також не читала, берегла спеціально також її під зиму, от, тому що якби мало у нас книг лишилося по всесвіту Гаррі Поттера і тим паче виданих в Україні, тож я хочу почитати цю. Однозначно, також буду її розтягувати, також буду нею насолоджуватися дуже поступово, тому що, в принципі, тут же сторінок небагато, 243, тут дуже великі малюнки, зображення, тут дуже багато всяких таких вставок, якихось щоденників, якихось малюнків, зошитів, книжок, якихось зображень, якихось елементів. А тексту, направду, мало, тому теж на розтягування ось ця книга дуже підходить. От, і сподіваюся, я нею також насолодюся, здобуду якусь нову інформацію, відповідно, в всесвіті Гаррі Поттера і буду ще більш прохаваною чи що. І виходить, що ось така в мене була святкова підбірка, яку я Збираюся вже скоро починати читати. Відверто скажу, в мене ще немає як такого зимового настрою. Ви бачите, в мене ще немає зимового декору, він в мене абсолютно нейтральний. Я познімала з полиць все, що пов'язане було з осінню і все. Якраз треба хоч пилюку буде протерти. От, тому я не знаю, коли в мене з'явиться цей настрій новорічний, передноворічний, передріздвяний. От, може, мені книжечки оці в цьому допоможуть. До речі, вони всі десь в одній кольоровій гаммі, окрім різдвяної історії, всі вони такі синьо, чорно, блакитно, сині. <laughs> От, і дуже, до речі, важкі. Повторюся, ширший перелік книг, які я збираюся читати цієї зими, буде у моїх спонсорів і патронів. А решта ж людей буде просто спостерігати за тим, які книги з'являються в моїх відео. Я дякую, що ви були зі мною увесь цей час за перегляд. Звичайно, далі ми маємо бути вдячні і на словах, і фінансово нашим Збройним силам України, які зараз в зимовий період часу, та взагалі весь цей час, всі ці 200 з гаком днів, майже 300 вже днів, ох, вони просто наші супергерої, яких треба оспівувати, возвеличувати, яким потрібно дякувати. І я їм також безмежно вдячна. Дякую всім, хто були зі мною, дякую всім, хто мене підтримає. Нагадую також за ваші пальчики вгору і підписочки там внизу, внизу, будь ласка, дивіться, зауважте, щоб все було там нормально. Ну і ми з вами побачимося в наступних книжкових оглядах.